Споримо, що за місяць ти зможеш покращити стан свого волосся. І я зараз не буду розповідати про шампунь або якусь маску. Секрет в нутрієнтах, які підтримують твій організм. Я висвітлювала своє волосся 3 роки, намагалась його відновити масками, шампунями і іншими засобами. Але цей спосіб допоміг мені найкраще. Омега-3 – жирні кислоти, які відновлюють структуру на клітинному рівні. Вони живлять волосяний фолікул, покращують кровообіг шкіри голови та зменшують запальні процеси, які можуть викликати випадіння волосся. Регулярне споживання омега-3 допомагає зберегти вологу всередині волосся, роблячи його еластичним, блискучим і менш ламким. Всього місяць стабільного прийому, і різниця помітна не лише на дотик, але й у дзеркалі. Але потрібно вибирати якісний риб'ячий жир, який буде засвоюватись організмом. Я обрала LYSI. Ця компанія виготовляє риб'ячий жир уже понад 80 років в Ісландії. У них є відповідні сертифікати, і якраз з їхньою омегою я помітила різницю.